І Днем Незалежності нашої України. Цю незалежність ми виборюємо з вами і сьогодні. Сьогодні наші патріоти, щохвилинно ризикуючи життям, воюють на Сході і захищають нашу рідну неньку Україну. І сьогодні наш борг з вами зробити все, щоб був мир на нашій чернігівській землі. Тисячолітня історія, тисячоліття боротьби зробила нас міцнішими, мудрішими, сильними патріотами нашої України. І сьогодні наш обов'язок з вами бути єдиними, щоб зберегти єдність нашої України, захищати родини всіх загиблих, поранених, мобілізованих. Тому що сьогодні для наших патріотів саме головне, щоб їхні родини були під захистом держави, під нашим з вами захистом. Я бажаю миру, добра і любові нашій рідній Україні, нашій чернігівській землі. Мир і любов вашим родинам. І саме головне, щоб Господь давав багатство нам в вірі, в мудрості і любові. Слава Україні!
Ширині.